Як гарно вчити діточок. Взагалі діти це, це квіти життя.
Але з ними дуже важко.
<laughs> Рожайте. По два, по три.
Ось так у нас таке ще вийшло.
Ото і все.
And there was always a longing for more, a deeper connection was disconnected from the source within.
Поїхали, блін.
There were parts of my core, senseless and frozen. Wisdom.
Друзі, всім доброго ранку. Сьогодні на нашому каналі буде не риболовний контент. Сьогодні буде розважальний. Ми будемо кататись на лижах.
Ми взагалі-то в тому році вам показували декілька таких відео в Буковелі та в Дніпру на Лавіні. Сьогодні ми хочемо спробувати Голосіївський горнолижний курорт у Kyiv. Даринка взагалі в нас буде сьогодні вперше, ми будемо її вчити, хоч ми ще самі не професійні <laughs> горнолижники, але хочемо повчити малечу та показати вам, як там все відбувається, які там ціни і взагалі які там холми, спуски, дорожки і все таке. Сьогодні яке? восьме січня.
восьме січня.
Сьогодні восьме січня неділя, тому, мабуть, буде дуже багато людей, але сподіваємося, що в нас вдасться покататись та набратися гарних емоцій на неділю вперед.
There was always a longing for more, a deeper connection was disconnected from the source within. There were parts of my core, senseless and frozen. Wisdom hidden, locked up in my soul.
<laughs> Так, дівчатка, ну щось скажете? Які враження?
Ну, мені дуже подобається поки що.
Ти, тобі завжди <laughs> сюди подобається.
Поки що не зрозуміло.
Вчора на катання на ковзанках, да, тобі також подобалось. Не давить тобі?
Та ні.
Ні?
Добре.
Ні, ну взагалі-то ще не зрозуміло, тому що ми тільки взяли спорядження, ми тільки все підібрали і зараз підемо, спробуємо вперше.
Мені поки що цікаво.
Я вже і сама, мені здається, не зможу.
Ну, мені поки що подобається.
Поки що подобається.
Поки що подобається.
Поки що нічого так, да?
<laughs> Ну, скільки терпіння потрібно, щоб вчити. Як це важко. Дарина, давай. Бистріше. У мене терпіння вже лопається.
Що,
Не можу, потім дай, пожалуйста.
Я потримаю. Только отрушивать снега, потому что будет снег не
Так, Дарина тут вчиться, вчиться. Ну як не навчиться? Давай, бистріше, дівчинка, давай.
Опа, о.
Дядько хоче тебе вже навчити. Ну сміліше. Зараз поїдеш.
Пяточку, пяточку.
Ага.
Резко.
Вот это резко.
Як, пі- як п'яна дівчинка.
Ага.
Ось такими муками це проходить. Ось сюди, де я стою. Ось такі пушки працюють.
Так, ну що, заставили малечу з'їхати самою. Вчитися важко, але вона пробує, намагається. От плужком, плужком навчилась. Ми в перший день взагалі-то в Буковелі плужком і катались, коліна потім боліли так, що капець. Ну,
Прямо, прямо ноги.
тормозь, тормозь.
Що там ноги? Дарина поїхала і впала.
Трошки впала.
Я ж казав.
Опа, опа. О, зараз на картонах з'їде.
<laughs>
<laughs> Новий спосіб з'їждження на картонах та на дубці. <laughs> Ой, Боже.
Я ж казав їй вставати боком. Мале дурниче. А вона стає прямо. Ну, хай їде. Зараз посадку з'їде. О, що з нею робити?
От так і будемо кататись.
Поки що розкажемо про розцінки. Спорядження коштує чотириста п'ятдесят гривень.
Ні, а, так.
Так.
Це лижі, палки, ну, та ботинки. Шолом п'ятдесят гривень. Ми взяли тільки дашти, ну, в принципі, ми не прогадали, що взяли, тому що...
Так, а ми ще взяли... А, тринадцять підйомів за п'ятсот гривень.
Е, так, кожен підйом п'ятсот гривень, три підйоми по тринадцять, е, господі, <laughs> тринадцять, тринадцять підйомів.
<laughs> Я ж тобі казав боком вставати.
тринадцять підйомів, п'ятсот гривень, три по п'ятсот вийшло так, тому що ми втрьох.
Самі рахуйте, на, че... на чоловіка дев'ятсот п'ятдесят.
<clears throat> І це, це типу акційна ціна було написано. Акційні тринадцять.
А, дев'ятсот п'ятдесят гривень на чоловіка покататись тринадцять підйомів.
Так. А як тобі дядя казав?
Як тобі казав,
Лижі, лижі боком став.
так і вставай, як
Дві, дві ножки боком.
відцепи лижі.
Відчепи лижу. Руками відчепи собі лижу. Лижу відчепи, лижу відчепи. Так. Ось цю, ця ближче.
<laughs> Зараз посадка уїде.
Ну ладно, хай буде дальня.
Зараз їде посадка.
Ось. Ну.
Ну чого, цікаво було за цим понаблюдати. Ну а так от ми катаємось.
Все, відчіпляй.
І дали по косарику з чоловіка.
Все. У!
<laughs> Та на місці стоїмо.
Yeah! I'm a hero! We are the champions, my friend. Молодець, молодець, ти зробила це. Так, ти відчепила лижу. <laughs> Господи, моя солоденька.
Ось так у нас таке ще вийшло.
Приземлення було ось таке, ми не засняли, але це було феєрично. Шолом не зря. Шолом завжди беріть шолом. Да, Киця? Ой. Давай роздуватися ж треба.
Вставай давай.
Так. Ну що, ми нарешті підіймаємось.
Ось такий бугільний.
Малу залишили там, хай, хай відпочине, а ми хочемо спробувати, як воно тут їхати. О, на, покажи от людям, глянь, що тут є, як ми тут будемо їхати, я не знаю.
О, дивись, який там склон.
Зараз спробуємо. Страшно. <laughs>
Ми тут поїдемо.
Підійматися важко взагалі. Що вона якось не
Ну да, там Дарина не спуститься.
Ні-ні-ні, вона навіть, ну тут можна.
А, ось тут можна.
Отут можна її викинути. Отут.
А, так.
Вона тут, тому що там, може і ми туди чи поїдемо?
Та поїхали.
Думаю, перший раз будемо ми з тобою звалимо
Спустимось на этом. На плаву.
Да? Ну і що, ну то я піднялася сюди. Як мені ото тут з'їхати? Як можна було так погарячкувати і сюди піднятися? Перші спуски я оце піднялась, незрозуміло куди. От, подивіться, як ото можна з'їхати. Там такий склон, що капець.
Зараз у нас буде подія року. Очікуємо, коли Лена буде спускатися. Ой, молодець, ой, молодець, давай, давай, молодець. Уюху! <laughs> Переборола свої страхи. <laughs> Молодець. Гарно з'їхала. Дуже круто вийшло.
Слухай, ну стрьомно, я думала, я впаду, якщо чесно. Ну не впала. Я, я вже їду, думаю, зараз впаду. Ну нормально, да?
Так.
Фу, ну стрьомно.
Ну що, поїхали далі. Та так, дівчатка, розкажіть, що в нас на обід?
Що, ну як завжди, обід є обід. В нас бутерброди. Алекс зробив чайочок. Який в нас сьогодні чайочок?
Не, чорний, чисто чорний.
Ч- чисто чорний чайочок, водичка і гарний настрій. Трошки втомлені, коліна трошки болять, але настрій гарний. Дашуля в нас впала феєрично. <laughs>
<clears throat> О, у нас тут також горішки.
О, ще й горішки.
Так, так солодке.
Та, то вообще.
І ось такий чай.
Ну, як завжди ми. От куди б ми не їхали, на кожному відео ми жремо, п'ємо чай. Ну, взагалі-то жремо, да? Що на рибальці ото.
Даша, пару слів.
Ну, е, я впала десь е, два-три рази, чи там чотири.
А, але ось це останній був такий феєрія, да?
Ага, <laughs> дуже.
Ну, шолом, шолом точно потрібен, точно. Вона впала на шолом, потім перековеркнулась, впала на дубку. Ой, коротше.
Це було дуже смішно.
То лі лижі не їдуть, то лі я. Ну все, будемо їсти.
То їсти.
Ну ось наша дівчинка. Втомилася. Ой, а ось смотри там. Зараз вона до цієї пушки йде, ми підійдемо і будемо разом спускатися. Тому що там дуже високо.
Так, ну що, ну ми надумали, як дитинку цю <laughs> звести, тому що ми ще хочемо її підняти туди на підйомнику. Тому Сашко буде позаду, вона буде спереду. Ой, зараз подивимось, як воно буде. Тут пушка шумить. Я сподіваюся, вам мене чутно. Взагалі-то сніга на малишу їхати важко, тому що сугробчики. Ну, зараз подивимось. <laughs> Ото і все. <laughs> Поїхали, блін. <laughs> Ой, ну зараз. Зараз вони там щось розберуть. Ой, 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 щось хтось впав там. Ну, то і все. Подивіться на неї. Вона вже вся в снігу з цими палками, господі. Ой, морока.
Що, ну, у нас дубль, дубль два, тому що за попередній раз Сашко трошки психанув, бо Даринка впала три рази і не хотіла вставати, тому зараз знову спробуємо флешком, щоб вони вдвох проїхалися, я позаду. Пробую якось ото з купою палок їхати та знімати. Ну, подивимося. Якщо не впаду, то все буде гаразд, якщо впаду, то ви це побачите на зйомці. <laughs>
Давай. А, стой, стой, я палку дай. Рядом. Давай. Ну что, ну что?
Ну що, поїхали. О, о, чуть не впала я. Фух. Ну що, вийшло? Вийшло?
Вийшло.
Ну як, страшно було? Важко? Молодці. Так, я вже піднялась. Зараз перша спроба Дашульки піднятися, тому <laughs> ну, вона з Сашком поїхала, начебто стоїть на лижах. Далі ми сподіваємось, що не буде вона дуже багато разів падати. А вже ж буде падати, але сподіваюсь, що <laughs> небагато. Ось вони їдуть. Зараз подивимось, що воно буде. Оп! Нічого страшного. Відповзай. <laughs> Нічого, все, не, все, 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 зараз дядя тобі допоможе. А, вона її вронила, да? Пустила? Так, ну що, ну вони поїхали. Далі я знімати не буду, бо я з палками, з купою палок. <laughs> Я й сама не доїду. Але ось тут трошки зніму вам, як воно тут просувається справа. Я не знаю, що там буде в них далі. У-у-у! <laughs> Клас!
Так. Дуже круто. Ну що, друзі, наш вечір підійшов до кінця. Зараз пару слів Лена розкаже.
<laughs> Ми катались весь день, трошки втомилися, але це було дуже класно. Даринки також сподобалось, зараз вона знімає, тому вона нічого не скаже, я вам скажу за неї. Вона декілька разів впала, але вона з'їхала з самого верху е, зі своїм дяді, і дуже було їй класно. Нам також сподобалось. По цінах ми вам сказали, зорієнтували вас. Е, Ми ще пропишемо там, щоб вам було видно. Вже прописали. Так от, дякую вам велике за те, що ви подивились цей ролик. Ми сподіваємося, що вам сподобалось і що ви провели цей гарний день з нами.
Всім пока.